Усі люди навчаються спочатку у школах, потім йдуть до технікумів, університетів і далі здобувають вищі ступені. Хтось вчить математику, а хтось фізику. Але все це йде від одного початку, від теології. Теологія – це великий початок усіх наук. І вивчаючи тільки її, можна зрозуміти усі науки. Але ще є науки, які ніяк не зв'язані з цим. Наприклад, теорія еволюції. Це диявольське вчення, яке створене спеціально для того, щоб вивести людину в оману та відвести від істини, звабити розум і звести людину до пекла. Потрібно вчити лише правильну інформацію, слухати лише правильних людей і робити тільки правильні висновки. І тільки так можна знайти спасіння у світі ілюзій та брехні. Порятунок можливий тільки через реальні факти, підтверджені самим Господом. Амінь.